Давайте сьогодні поговоримо про закрепи. Чому я підняла це питання? Тому що кожна друга, третя пацієнтка, яка до мене приходить по гінекології, має закрепи. Звичайно, вони з такими скаргами не приходять, але в ході опитування ми виявляємо, що раз на тиждень по 2-3 дні немає випорожнення. На жаль, є такі ще пацієнтки, це 18-19-річні дівчата, які на питання, як же ж вони випорожнюються, кажуть нормально. Як нормально? Виявляється, що по 2-3 дні не ходять в туалет ще з дитинства. І, звичайно, вони думають, що це норма. І в таких дівчаток ми будемо спостерігати різні патології органів малого тазу. Але це трошечки пізніше. Норма для кишківника, для людини – це раз у день, а то й два рази в день мати випорожнення. Тобто вранці ми встали і маємо повне випорожнення, тому що є ще такі питання неповного випорожнення, це ті ж самі закрепи. Тобто, якщо ми за день з'їли таку кучку їжі, а викинули зовсім маленькі, це будуть скриті закрепи, тобто неповне випорожнення. Розглянемо основні причини закрепів. Насамперед, це вода. Люди мало п'ють воду. Все ж таки ми складаємося з води, тому ми маємо її пити. 30, 40, 50 мл води на 1 кг ваги на добу. Особливо наш ранок має починатися з води, це 400-500 мл. Адже ми вранці всі чистимо зуби, миємо ротову порожнину, а водою вранці теплою ми будемо мити кишківник. Він все ж таки має 10-12 метрів і його також потрібно помити. І продовжуємо пити між їдою. Їжу ми не запиваємо. Ми п'ємо через годинку після їжі те саме, що от тарілка була, ми поїли, грязну тарілку ми помили. Так само ми стаканчиком води через годинку після їжі помили наш кишківник і допомогли йому працювати. Далі клітковина. Мало люди їдять клітковини, але клітковина – це губка, яка буде чистити кишківник зсередини. І також клітковиною ми завжди будемо харчувати нормальну мікрофлору. Адже закрепи – це ще один вид дисбактеріозу. Дисбактеріоз – це коли патогенна мікрофлора, умовно патогенна, переважає над нормальною мікрофлорою. Отже, клітковиною ми чистимо кишківник, плюс клітковиною ми будемо годувати нашу нормальну мікрофлору, яка повинна бути в кишківнику і розмножуватися там. Тому ми п'ємо пробіотики, ми заносимо пробіотиками нормальну мікрофлору в кишківник, а клітковиною годуємо. І якщо ми якийсь один день не поїли клітковини, відповідно, ми цю мікрофлору не розмножили, і вона буде зменшуватися в кількості.
І перистальтика. Перистальтику кишківника нам буде забезпечувати добра робота жовчного міхура, тому що жовч, попадаючи в кишківник, нам буде провокувати перистальтику кишківника. А якщо ж у нас застій жовчі, відповідно, жовч вчасно не виходить у кишківник і не провокує перистальтику. То жовчний міхур не має бути застійний. А з практики видно, що у 80-90% людей є застій жовчі. Ну, про застій жовчі ми будемо говорити трошечки пізніше. А тепер, що ж нам будуть давати закрепи для органів малого тазу? Уявіть собі, що ви не випорожнювалися 2, 3, а то й 4 дні. <clears throat> Відповідно, об'єм кишківника збільшується, маса кишківника збільшується, і плюс до того ця їжа там вже гниє, другими словами. І коли у нас збільшується маса і об'єм кишківника, звичайно ж, це ж перший поверх органів травної системи, а під ними у нас поверх органів малого тазу. І матка, яйники будуть відчувати цей тиск ваги кишківника. А тиск ваги кишківника буде нам давати те, що мікросудинки закриються, відповідно, нормального кровоплину і лімфовідтоку не буде, буде відбуватися застій, а де застій у нас буде розмножуватися умовно патогенна флора, яка буде нам провокувати хронічні запальні процеси. Що говорити за піхву, шийку та матку? Ці органи розміщені в нас на прямій кишці. Звичайно ж, вона, якщо пряма кишка роздута, збільшена, вона такий самий тиск буде давати нам на піхву, матку, шийку знизу. А як я вже говорила, закрепи – це одна з форм дисбактеріозу. Дисбактеріоз кишечнику, звичайно ж, буде в таких умовах провокувати дисбактеріоз в органах малого тазу. І, звичайно, ми будемо бачити часті молочниці, ми будемо бачити ендометріози, поліпи, хронічні запальні процеси в органах малого тазу. А хронічні запальні процеси в органах малого тазу, не тільки в органах малого тазу, а в всьому організмі, вони не, як то кажуть, не болять, поки не дійдуть до якогось піку. Також ми маємо рухатися. У нас не повинно бути гіподинамії. Це фізична активність, це рухова активність. Хто що вибирає для себе. Отже, п'ємо воду, їмо достатню кількість клітковини, забезпечуємо життєдіяльність та роботу нормальної мікрофлори та рухаємося.